Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати козулю, запечену в рукаві. На один кілограм м'яса нам потрібно півтора столових ложки сметани, одна столова ложка гірчиці, дві цибулини, п'ять зубчиків часнику, пів чайної ложки паприки, пів чайної ложки чорного меленого перцю та сіль за смаком. Сметану, гірчицю, спеції та передавлений через прес часник перемішуємо. М'ясо обжаруємо. М'ясо натираємо соусом, цибулю нарізаємо півкільцями. М'ясо та цибулю перекладаємо у рукав для запікання та залишаємо на ніч маринуватися. Ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось, яка вона вийшла. Смачного!